Бо приходила ніч, то це не ніч була, а мандрівка в туалет. А ще як поїдеш в село, то собі представляєте, вже не, не заснеш і не загрієшся. Це одне перше, що, що на її, як кажуть, що я відчула, і це ефективно.
Ефективніше.
Другий такий, ну, гарний результат, коли ноги в мене, ну, як корж брали, ну, судорога, да?
Судоми.
Судоми, да? От. Їх зараз немає, якщо навіть десь не так повернусь трошки, то воно якось дуже швидко проходить, що... А то такі болі було з одної ноги переходив в другу, а ще далі, як переходило от сюди вниз, то вже, каже, якби був хтось в хаті, я би кричала, що рятуйте мене, як сама, то нема кому. Терпи, що буде. Далі. І руки терпли. Руки, ну, зараз, ну, постільки, постільки, але не терпнуть. Вживаю я зелені, фіолетові, білі. І вже випила одну упаковочку і ці також п'ю.
Бікардіо.
Бікардіо, так. І зелені капсули. У мене тиск, то перейшла поки на солодкі.
Солодкі.
Ну, солодкі також ділю на, на два дні. Ну, на два рази.
Добре, добре, добре.
Ну так. Ну, на, надіюсь. Лікуюсь сама, запрошую, як кажуть, придбала ці продукти і роздала своїм рідним.
Рідним, да.
У мене в племінниці в жовчному був камінь три сантиметри.
Йой.
От. Сказали, що ну, тільки, тільки треба буде оперувати. Я її дала, вона попила зелені. І потім якраз період прийшов, що їй треба було йти на УЗІ. Вона пішла і він роздробився.
Ого.
Оце вона випила одну пластинку. Тепер я їй вже дала другу пластинку, ну вона поки не ходила. Ну, якщо він роздробиться, я думаю, що він розчиниться, то і жовчний залишиться.
Звичайно.
Так, я дякую Валі. Це Валя моя землячка, яка як ми з дитинства.
От. Да.
Дякую їй, що запросила. Дякую Оксані.
Всім.
І закликаю всіх, хто ще не вживає, вживайте і переконуйте людей, бо людей трудно переконувати, але треба.
Точно. Треба.
Все, дякую.